Постійно мучаєтеся з підбором сукні? Знайти щось оригінальне на нестандартну фігуру буває так складно. Але Розпакуй TV дбає про своїх покупців. Зустрічайте новинку. Сукня Амелітта. Усього від 499 гривень. Сукня, яка чудово сідає на будь-яку фігуру. Головна особливість сукні Амелітта – це напівприлеглий прямий крій у поєднанні з вшитим поясом-шнурком. Ви з легкістю зможете регулювати посадку по талії і довжину сукні. Хочете підкреслити фігуру? Просто затягніть шнурок. А може, ви обираєте більш розкутий образ? Тоді носіть сукню Амелітта з незатягнутим шнурком. Обирайте щодня новий образ. У колекції два базових забарвлення – сіре та синє з оригінальними принтами. У сукні Амелітта образ виходить свіжим та сучасним. А завдяки 100% бавовняній фулікрі сукня ще й неймовірно комфортна. Розмірний ряд від 46 до 56. Сукня Амелітта – ідеальне рішення для будь-якого типу фігури. Два кольори на вибір і 100% бавовна. А ціна усього від 499 гривень. Телефонуйте!